Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Українські виробники макетів під брендом Epeit створили високоякісні копії елементів зенітно-ракетного комплексу Ем ай ем двадцять три HAWK, що перебуває на озброєнні повітряних сил Збройних сил України. Фото цих макетів були оприлюднені на офіційних сторінках виробника в соціальних мережах. Представлені моделі імітують пускові установки М сто дев'яносто два із трьома одноіменними ракетами Ем ай ем двадцять три на напрямних, хоча макети мають нижчий рівень деталізації порівняно з оригіналом, це повністю компенсується обмеженнями у роздільній здатності та відстані зйомки російських розвідувальних дронів, які переважно діють у тилових районах України. Ем ай ем двадцять три HAWK – напівстаціонарний зенітний комплекс американського виробництва, створений ще всередині двадцятого століття. Цей комплекс почав надходити до України наприкінці дві тисячі двадцять другого року як частина військової допомоги від західних партнерів, незважаючи на його застарілість та обмеженість у функціоналі, наприклад, можливість одночасного обстрілу лише однієї повітряної цілі, HAWK залишається корисним засобом для перехоплення дронів та крилатих ракет, особливо у районі великих міст. З огляду на активний пошук російськими військовими таких систем для їхнього знищення, використання макетів із додатковим маскуванням стає важливим елементом стратегії захисту. Введення ворога в оману допомагає знизити ефективність його атак, відволікаючи ресурси на хибні цілі. Застосування подібної тактики вже дало помітні результати. Наприклад, російські війська регулярно заявляють про знищення українських З Р К Айріс-Ті, але їхня кількість збитих давно перевищує фактичні постачання таких систем в Україну. Це свідчить про ефективність створення та використання макетів для обману супротивника. Окрім макетів HAWK, компанія Epeit пропонує широку номенклатуру інших макетів: сто двадцятиміліметрові міномети, автоматичні гранатомети два Б дев'ять «Васильок», гаубиці М сімсот сімдесят сім калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, термінали Starlink, а також радари Sentinel, вироблені з дерева, металу та пластику. Ці макети мають підвищену зносостійкість і стабільність форм за будь-яких погодних умов, на відміну від надувних моделей, які можуть змінювати розміри під час експлуатації. Такі макети виконують одразу кілька функцій, створюють ілюзію концентрації техніки, змінюють тактичні плани противника, сприяють виснаженню його запасів боєприпасів та викриттю місць дислокації. Вони також дозволяють проводити контрбатарейну роботу та забезпечують захист реальної техніки від ракетних ударів і артилерійського вогню. Таким чином, використання макетів стає не лише ефективним засобом обману супротивника, але й важливим інструментом у стратегії оборони України від російської агресії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.